А зараз давайте зробимо декілька комбінацій маятників знизу вверх. Ось так він виглядає, коли ми починаємо робити вісімку знизу з відтяжки. І зверху вниз, коли ми також починаємо робити вісімку, але вже відтяжку починаємо робити зверху. Але поєднаємо ці рухи з руками. Почнемо з маятнику знизу, і наші руки при цьому будуть робити ось такі рухи. Ніби ми підкреслюємо красу свого обличчя. І як це буде виглядати в комбінації? Перші два маятники в нас будуть такі пробні. Просто піднімаємо руки вверх. І починаючи з третього маятника, починаємо синхронізувати руки ось таким чином. Коли я роблю відтяжку і піднімаю стегно, моя рука йде біля обличчя, і потім те ж саме відбувається на іншу сторону. Ось я починаю робити відтяжку і підключається рука. Маятник, рука, маятник, рука. Зараз давайте окремо попрацюємо з руками. Ось ми підняли руки вгору. Прослідкуйте, щоб під час того, як ви піднімаєте руки вгору, у вас не піднімаються плечі. Тому що нам потрібно, щоб ось ця частина залишалася гарною, розкритою, з розкритою грудною клітиною. І при цьому плечі ми тягнемо вниз. Ніби нам на плечі поклали якісь грузики. І ці грузики давлять наші плечі донизу. І так відбувається завжди. Навіть коли ми піднімаємо руки вверх, ми відчуваємо, що хтось наше плече тягне вниз. Тому що якщо ми будемо піднімати руки вверх разом з плечами, ми свою шею зробимо короткою і думаю, що це не те, що нам потрібно. Тому плечі тягнемо вниз, а руки піднімаємо вверх. Піднімаємо вверх руки і починаємо з правої руки. Дивіться, я підняла руки вверх, але при цьому мої долоні дивляться вниз. Тепер я буду вести руку до свого обличчя, перевертати долоню, так ніби я хочу долонею себе доторкнутися до себе. Ось рука вийшла вверх, я розвернула долоню таким чином, щоб ніби могла до себе доторкнутися, але, звичайно, я не торкаюся себе під час танцю.
постійно. Можна поправити волосся, можна щось показати, але всю дорогу ми себе, звичайно, не гладимо. Тому підняли руки, пішла права рука, розкрилася. Потім пішла ліва рука, вона робить такі самі рухи, тобто перевертається долонею до обличчя і підкреслює його, і розкривається. Рука долонею перевернулася, розкрилася, долонею до обличчя і розкрилася. Коли ми робимо ці рухи, намагаємося, щоб руки наші продовжували працювати весь час. Одна рука робить одну справу, а інша рука іншу справу. Щоб в нас не було такого ефекту, коли я провела і у мене всі руки завмерли. Я провела біля обличчя, а інша рука стоїть і не рухається. Звичайно, у нас можуть бути там невеличкі зупиночки, але ми намагаємося робити це так, щоб наші руки завжди були у русі. Намагаємося це зробити плавно і так, щоб вони практично не зупинялися, наскільки це можливо. І як же це синхронізувати з маятником? Перші два рухи маятники у нас пробні. І ось, коли ми робимо відтяжку, ми підключаємо руку. Робимо відтяжку, підключаємо руку. Одна рука рухається біля обличчя, інша рука в нас розкривається в сторону. Ось таким чином. Давайте зробимо це під музику. Зараз я зроблю голосніше, і ми вже попрацюємо під музику. А тепер давайте разом зробимо цю комбінацію. Маятник знизу вверх і руки. Працювати будемо не дуже швидко. Ось в такому ритмі. Раз, два, три, чотири. Підключаються руки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
تملي معاك، ولو حتى بعد عني في قلبي هواك. تملي معاك، تملي في بالي وفي قلبي وأنا بنساك. تملي وحشني لو حتى بقول
Раз, два, Три, чотири.
تملي معاك ولو حتى بعيد عني في قلبي هواك، تملي معاك، تملي في بالي وفي قلبي ولا بنساك، تملي وحشني لو حتى بكون وياك.
Раз, два, три, чотири.
تملي حبيبي بشتاق لك، تملي عينيا تندهلك، ولو حواليا كل الكون بكون يا حبيبي محتاج لك.
Раз, два, три, чотири.
تملي حبيبي بشتاق لك، تملي عينيا تندهلك، ولو حواليا كل الكون بكون يا حبيبي محتاج لك.
Раз, два, три, чотири.
تملي معاك.
А тепер давайте зробимо другу нашу комбінацію, яка буде складатися з маятників зверху вниз. І руки будуть робити такі рухи. Спочатку ми їх піднімемо, потім ми їх закриємо, розкриємо, піднімемо вверх і опустимо на середину. Розкриємо, закриємо, розкриємо, піднімемо, опустимо. Розкриваємо, закриваємо, розкриваємо, піднімаємо і опускаємо. Опустили. Тепер нам потрібно руки розкрити. Закриваємо, знов розкриваємо і піднімаємо вверх. Тепер давайте подивимося, що роблять долоні. Наша підготовча позиція, коли руки у нас внизу. Спочатку ми їх піднімаємо. Для цього я роблю такий невеличкий замах. Замахнулася, підняла. Це така у нас рух, який відкриває нашу комбінацію. Я підняла руки, і долоні мої дивляться вниз. Тепер мені треба руки закрити. Я веду руки, одну руку до іншої, зап'ястя до зап'ястя. Ніби хтось мене взяв за зап'ястя і потягнув. Ніби в мене на зап'ястях є два магнітики, які притягуються. Ось магнітики притягнулися. Тепер я магнітики розриваю і руки розкриваю. При цьому мої долоні розвертаються вверх.
Я розкрила. І тепер мені треба руки підняти, але я піднімаю їх не долонями вверх, а знову перевертаю, і мої зап'ястя з магнітиками піднімаються вверх. І ось магнітики в мене зустрілися і притягнулися. Тепер мені треба опустити руки на середину. Я перевертаю руки долонями до себе, ніби в мене там є люстерко, я в нього заглядаю. Опускаю їх на середину, розкриваю і починаю комбінацію знову. Зап'ястя до зап'ястя, руки розкрила, долоні перевернула донизу, підняла зап'ястя до зап'ястя, долоні розвернула до себе, опустила, розкрила, зап'ястя до зап'ястя, розкрила, долоні перевернула, підняла вверх. Тепер давайте поєднаємо це з маятниками. Ось наші два перших маятника. На два перших маятника зверху вниз ми будемо руки піднімати на середину. Зробили замах і поїхали. Раз, два. Далі. На кожний маятник на праве стегно, ось це моє праве стегно, ми будемо змінювати положення рук. Руки були підняті на середину. Тепер раз, два. Я зробила з руками, які зап'ястями до зап'ясть з'єдналися. Наступні два маятника я руки розкриваю і веду в сторону. Раз, два. Тепер знову праве стегно, я руки піднімаю. Раз, два. І на наступні два рази я руки опускаю. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Тобто, коли ми робимо маятник правим стегном, ми змінюємо положення рук. Давайте тепер під музику все це зробимо. Музику ми будемо використовувати одну і ту саму, щоб ви звикли до ритму і вам не потрібно було перелаштовуватися на інший ритм. Стегна будуть ось у такому ритмі працювати. Раз, два, раз, два. І тепер починаємо всю комбінацію разом з руками. Поїхали. Раз, два, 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 раз, два.
تملي في بالي وفي قلبي ولا بنساك، تملي وحشني لو حتى بكون وياك، تملي معاك ولو حتى بعيد عني في قلبي هواك، تملي معاك، تملي في بالي وفي قلبي ولا بنساك، تملي وحشني لو حتى بكون وياك.
Раз, два, раз, два. Знову рахую. Раз, два, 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 раз, два.
تملي حبيبي بشتاق لك، تملي عليا تندهلك، ولو حواليا يا حبيبي حبيبي بشتاق لك، عليا تندهلك، ولو حواليا يا حبيبي تملي معاك، معاك قلبي معاك روحي يا أغلى حبيب، يا أغلى حبيب، ومهما تكون بعيد عني لقلبي قريب، يا عمري الجاي والحاضر يا أحلى نصيب. تملي معاك، معاك قلبي معاك عمري يا أغلى حبيب، يا أغلى حبيب.
І закінчуємо. Угу. Є. У цій вправі при роботі руками я дотримувалася тих самих принципів. Тобто руки намагаються працювати таким чином, щоб не було видно різких зупинок руху і різкої зміни положень. Ми намагаємося, щоб наші руки не зупинялися. Ось вони піднялися, зустрілися, розійшлися, знов зустрілися, опустилися. Тобто рухи руками я стараюся робити так, щоб це було дуже плавно і майже без зупиночок. А стегна малюють чіткий маятник. Так що це така дуже непогана вправа на координацію. І давайте ще зробимо наш маятник знизу вверх, нам знайомий, але трошечки його ускладнимо. Зробимо його зі скруткою, ось таким чином зі скруткою. І після того, як скрутка закінчується, відкриємо ногу. Потім нам треба буде вивести ногу в сторону і поставити.
Зробили маятник зі скруточкою. Тобто ми перед тим, як почати робити маятник, ми наші стегна скручуємо і йдемо на відтяжку вже у скрученому такому положенні. Скрутили, максимально відтягнули. Потім під час піднімання кісточки ми її повертаємо вперед, так само робимо скрутку. Тобто, дивіться, стегно буде починати працювати ось в такому положенні і закінчувати працювати ось в такому положенні. Це нагадує знайому нам вісімку горизонтальну, але при виконанні маятника зі скруткою ми ще і робимо підйом кісточки знизу вверх. Тобто в нас тут такий мікс і вісімки горизонтальної, і маятника. І там ще додається робота ноги. Ось я роблю маятник зі скруткою, і коли я вже повністю підняла стегно, моя вага перенесена вже на іншу ногу, я можу відкрити ногу робочого стегна. Відкрила. Тепер мені треба її поставити таким чином, щоб було зручно починати робити другий маятник. Ногу ми переводимо так званим рондом. Ронд – це з французької коло. Ось моя нога розкрилася після виконання маятника зі скруткою. І я її розкриваю туди, куди натуральним чином нога розкривається. Потім я її перевожу таким чином, щоб було зручно починати робити інший маятник. Підставляю ногу і починаю робити вже інший маятник за скруточкою. Ось таким чином. Скрутка, скрутка, нога, скрутка, нога, скрутка, нога, скрутка, нога. Ногу переводимо і починаємо робити інший маятник. І давайте тепер будемо просто піднімати руки вверх і опускати їх на середину. Ми можемо зробити цей маятник з такими самими руками, як було в нашій першій комбінації. Спробуйте. Це виходить така трошки ускладнена комбінація, тому що додається скрутка і нога. Але це теж дуже така цікава комбінація. І координація теж, це теж цікава.
Добре, я сподіваюся, я впевнена, що у вас все вийшло. Дякую за увагу.